Доброго дня вам, дорослі й малята! Рада усіх вас в цій залі вітати. Вмощуйтесь зручно, сідайте, будь ласка. Я розповім вам стару нову казку. В хатині одній жили дід і бабуся. Вели господарство, завжди були в русі. Та діток не мали. Все було таки сумно. То дід один раз собі так вже надумав.
Згадаймо, старенька, літа молодії, гулянки, забави, роки золотії. І зробимо так, як ото у людей, щоб музика й сміх, повна хата гостей. Спечи колобка і вечірку влаштуєм, пісні заспіваємо і потанцюєм.
Якраз у Фейсбуці рецепт прочитала, спечу колобка, хай по-твоєму буде. Я теж порадію, коли в нас будуть люди.
Бабуся моя господинька нівроку, не було ніколи із нею мороки. Тому її друзі вам зараз хвалю. Бабусю свою дуже сильно люблю. Запросили в хату нашу ми гостей, щоб багато люду, гамір, сміх дітей. Тупне ніжка, потанцює чобіток, ще й на вечерю є рум'яний колобок. Я свою бабусю дуже бережу, тільки позове мене, вмить біжу. Тож вечірці нашій я так зрадів, танцювати з нею давно хотів.
Зготувала пишні страви, й колобок вийшов на славу. Та бракує щось до столу. А, згадала, Кока-коли. Іди скоріше по пітин, ще відкритий магазин. Хоч болять у тебе кості, та вже скоро прийдуть гості.
Я, звичайно, дуже вдячний, що мене спекли так смачно. Апетитно виглядаю і рум'яні щічки маю. Їсти жаль таку красу.
Я наруги не знесу, утечу, мабуть, у ліс.
Ей, чуваче, ти що таке? Голе лисе і крихке, доторкнутися аж лячно. Але ж пахнеш дуже смачно, йде сніданок сам собою.
Що ти, зайче, Бог з тобою? Я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно. Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. А ти маєш довгі вуха, тож сідай, мене послухай. Я веселий рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний, кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мене пригоди все нові й нові. Я всім пісеньку співаю, хочуть з'їсти, я втікаю, ждуть мене пригоди все нові й нові.
Ей, чуваче, ти куди? Заспівай на біс ходи.
Нема часу, прощавай, і мене не забувай, бо скажу тобі відверто, поспішаю на концерт я.
Жаль, пішов, а пісня класна, хоч не булочка із маслом.
Що це котиться стежками? Піду спитаюся у мами. Важко підібрать слова. Ой, це не тіло, голова. Ей, чувак, ти що таке? Лисе, голе і крихке. Доторкнутися аж лячно, але пахнеш дуже смачно. Іде сніданок сам собою. Що ти, вовче, Бог з тобою? Я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно? Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. А ти, вовче, не зівай, хвостом ритми відбивай. Я веселий рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний, кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок.
Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мене пригоди все нові й нові. Я всім пісеньку співаю, хочу з'їсти, я втікаю, ждуть мене пригоди все нові й нові. Гей, чуваче, ти куди? Заспівай на біс, ходи. Нема часу, прощавай, і мене не забувай, бо скажу тобі відверто, поспішаю на концерт я. Жаль, пішов, а пісня класна, хоч не булочка із м'ясом.
Гей, чуваче, ти що таке? Як і я таке руде. Ти на курочку не схожий. Хто ти, дивний перехожий? Так від тебе пахне смачно. Тьху, злякався. Бач обачний. Десь сніданок сам собою.
Лисичко, Бог з тобою, я біжу сюди немарно. Знаєш, як співаю гарно? Я артист дуже відомий, в модних колах я знайомий. Не музичні в тебе вуха, та все одно мене послухай. Я веселий рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мене пригоди все нові й нові. Я всім пісеньку співаю, хочу з'їсти, я втікаю, ждуть мене пригоди все нові й нові.
Ти соліст, звичайно, вправний, та стараєшся ти марно. Я люблю співати дуетом, і романси, і сонети. Ближче сядь, давай репризу, а то в мене творча криза. Для натхнення щось бракує. Вам скажу, нехай не чує. Я голодна і сердита, та співай не дуже тихо.
Що ж, дуетом? Так дуетом. Я й не знав, що тут естети. Думав, ліс геть дрімота. А тут, бач, не простота. Зроблю селфі тут, на луці. Викладу тоді в Фейсбуці. Я веселий рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок.
Я рум'яний кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мене пригоди все нові й нові. Я всім пісеньку співаю, хочуть з'їсти, я втікаю, ждуть мене пригоди все нові й нові. Я, звичайно, дуже чемний. Ти не думай, що геть темний. З'їсти я себе не дам. Сам прийшов і піду сам. Колобок я молодець, помандрую навпростець. Повернуся до бабусі, там вечірка, певно, в русі.
Діду, діду, чом сидиш надувся? Глянь же, колобок вернувся. Повернувся неспроста, бо вечірка в нас крута.
Так, гуляння в нас на славу, є цікаві смачні страви. Ми тебе не будем їсти, тож не бійся, прошу сісти. Бач, заплакані ясні очка, будь нам, друже, за синочка. Баба в мене дуже славна, заживемо разом гарно.
Соромно, що я втікав, що ви добрі, я не знав. Вибачте мене, будь ласка, бо у вас життя як казка.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.